Друзі, усім привіт! Мене звати Наталя і ви на моєму каналі Dollslook. Це канал про модний та реалістичний одяг для ляльок Паола Рейна, ось таких, як у мене. Її зріст 32 см. До речі, оцю шапочку, ось цю, я вже зробила майстер-клас. У мене є відео на моєму каналі, але хто не хоче довго шукати, тобто я помістила посилання у описі цього відео. До речі, оцю шапочку я зробила вже майстер-клас, і на моєму каналі він є, але хто не хоче шукати, тоді дивіться опис під цим відео, там є посилання на майстер-клас от цієї шапки. Далі я пропоную приєднатися до мене, і ми починаємо робити наш майстер-клас. Отож, друзі, перед тим, як почнемо в'язати наш шарфик, звертаю вашу увагу на дуже важливу різницю між резинками. Ось тут у мене два однакових зразка, тут 9 петель і тут 9 петель. Але ви бачите, як вони виглядають. Ось це звичайна резинка, а це пишна резинка. І якою вам в'язати ваш шарфик обирати, звичайно, вам, але мені дуже подобається ось ця пишна, і в'язати ми будемо саме нею. Тому вперед! Друзі, але ми з вами, звичайно, почнемо все спочатку. І для цього ви берете тільки одну спицю. І кончик десь може, сантиметрів, не більше 30. Залишайте такий. Ми набираємо зараз 9 петель будь-яким для вас зручним способом і зустрічаємось. Ось так. У мене 9 петель, і зараз ми будемо в'язати перший рядок просто резиночкою. Одна лицьова, одна виворотна. В'яжете так тільки перший рядок. Друзі, я пров'язала перший рядок, і наприкінці у вас обов'язково повинна бути лицьова і потім остання петля кромочна. Далі, другий рядок ми в'яжемо наступним чином. Першу петлю ми, звичайно, знімаємо. Далі ми пров'язуємо просто виворотну.
Ось так. А далі, дивіться уважно, ми в'яжемо лицьову не просто, як зазвичай, ось так, да? А в'яжемо на рядок нижче. Тобто під нею, от, ось так, дивіться уважно, це наша петля, а під нею ось так ми пров'язуємо нашу петельку. Ось так. Вона якби знімається. Далі ми пров'язуємо, звичайно, виворотну. І далі я показую ще раз. Ось на ряд нижче просуваємо сюди спицю і пров'язуємо лицьовою. Ось так. Далі у нас виворотна. І далі показую ще разочок. На ряд нижче ми пров'язуємо лицьову. Ось так. Далі у нас виворотна. І останню кромочну ми просто пров'язуємо виворотною. Так, трошки підтягуємо ниточку нашу. І далі ми будемо все це повторювати. Тобто лицьовий ми будемо в'язати зараз. Першу ми знімаємо. Далі на ряд нижче в'яжемо лицьову. Ось так. Так ми робимо у кожному рядочку. А виворотні ми просто пров'язуємо ось так, як зазвичай. Тільки у лицьових ми пров'язуємо ось так петлю на ряд нижче. Це дуже важливо. Далі ізнаночна і далі на ряд нижче ми пров'язуємо лицьову. І далі так само. І далі у нас виворотна, ой, лицьова, остання петелька. Друзі, я пров'язала 50 сантиметрів, це довжина нашого шарфика. Усе не поміщається в екран, але ви мене зрозуміли. Далі будемо закривати наші петлі.
Я роблю це так. Першу петельку я знімаю, далі у мене лицьова, тобто ось так я її пров'язую, і на другу петлю я накидую першу, ось так, бачите. Далі в мене виворотна петля. Я її так і в'яжу, і на неї накидую першу, ось так. Обов'язково так, щоб у нас був дуже гарний край. Далі лицьова. Те ж саме я роблю до кінця цього рядку. Ось так. Ну, можливо, хтось вже знайомий з цим способом, тобто просто накидую. Ну і так пров'язуйте до кінця ці петлі. Друзі, я закрила наші петлі. Ось бачите, як гарно вийшло. Зараз потрібно нитку обрізати та запрятати її сюди, щоб її не було видно. І все, попрати потрібно наш шарфик, він ще потягнеться, тому що в мене, наприклад, він з мериносика. Якщо щось не зрозуміло, чекаю вас в моєму інстаграмі, ось тут, на нього буде <laughs> силочка. Або пишіть одразу мені тут у коментарях. Дякую. Друзі, як я і обіцяла, наприкінці відео показую, як з цього шарфика зробити снудик. Тобто я ось пров'язала трошки менше. Ну, насправді ви будете міряти, як вам потрібно. Тобто ви в'яжете ось так просто прямий шарфик, а наприкінці вже, коли зробили, ви просто зшиваєте його ось так, і у вас виходить отакий снудик восьмерка, як у мене тут. І ви вдягаєте просто на ляльку. Зараз я продемонструю вам. Ось, я ось так вдягаю, ось так одягнула, і далі просто як таку восьмерку я одягаю. Ось такий снудик вийде і у вас. Ви вже робіть довжину, як ви забажаєте. Тобто я бажаю вам класних виробів і гарного настрою. До побачення!